Вітаю радіослухачів еф ем Галичина і глядачів програми «МАРКЕР ПОДІЙ» на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. До речі, підписуйтеся на наш канал, переглядайте наші відео, ставте свої вподобайки, коментуйте те, про що ми говоримо. Я переконаний, що наші розмови цікаві. Мене звати Ігор Гулик, і сьогодні ми вирішили поговорити про соціологію, точніше, про результати діяльності науковців, які систематично формують загальний портрет українського суспільства. Нам видалося доцільним проаналізувати нещодавнє опитування про єдність нації, про її ставлення до своїх провідників, оскільки, відверто кажучи, зараз у суспільстві стали помітними певні ознаки розчарування, зневіри. Ну і, власне кажучи, про ці тенденції ми будемо говорити з нашим сьогоднішнім гостем, виконавчим директором Київського міжнародного інституту соціології Антоном Грушецьким. Вітаю вас, пане Антоне.
Добрий день.
Отже, буквально два дні тому ваш інститут опублікував результати чергового опитування українців, яке засвідчило те, що українці здебільшого єдині у сприйнятті і трактуванні реалій нашого сьогодення. Таких є сорок чотири відсотки. Однак, зайшовши, наприклад, у соціальні мережі, починаєш сумніватися у такому рівні єдності. Чим ви пояснюєте цей феномен?
Ви знаєте, по-перше, одразу вам скажу, що соціальні мережі дають дуже викривлене уявлення про думки і погляди українців. На жаль, багато українців спираються на них, але дійсно отримують викривлену інформацію і роблять неправильні висновки про ситуацію в країні. Наші опитування ґрунтуються на репрезентативних вибірках українців, зазвичай від тисячі людей, які проживають в різних куточках України, в містечках, селах різного віку, освіти, і ці дані дійсно репрезентативні. І ми ставили запитання, як українці оцінюють рівень єдності України. І, до речі, тут правда в тому, що лише десять відсотків вважають, що в Україні панує повна єдність, а ще тридцять чотири відсотки, що скоріше єдність. І лише п'ятнадцять відсотків вважають, що скоріше роз'єднаність. Тобто тут питання, як дивитися. З одного боку, більшість українців бачить більше єдності в Україні, звісно. З іншого боку, більшість бачить і певні елементи роз'єднаності. Тому ситуація насправді досить непогана, але крихка і з тривожними тенденціями, тому що ви праві. Якщо зайти в інтернет, ми бачимо багато дискусій, які виходять за межі цивілізованих розмов і переходять на певні звинувачення і, вочевидь, такі, які провокують лінії розлому. І це треба розуміти, з цим треба боротися.
Ви згадали про елементи, які згадували українці, і ці елементи впливають на рівень нашої єдності. І я от для себе зауважив, що одним з таких найбільших подразників, суспільних подразників для українців є рівень корупції в Україні. Мені здається, що це, в принципі, є таким тривожним сигналом, коли в час війни люди так реагують на недоброчесність чиновників, політиків, ну, інших людей, які, скажімо, наділені повноваженнями ухвалювати рішення. Але з іншого боку, це свідчить про те, що українці, попри все, не втратили основного свого запиту на справедливість. Прокоментуйте, будь ласка, саме оцей елемент, оцей чинник, який дуже подразнює українське суспільство.
Ви звертаєте увагу на дуже важливий аспект, тому що ми дійсно респондентів просили відповісти, а в чому саме вони бачать роз'єднаність. Респонденти могли відповідати у відкритій формі, і насправді більшість відповідей можна згрупувати в певну таку реакцію на несправедливість. Понад сімдесят відсотків українців насправді стверджують, що вони готові терпіти війну стільки, скільки буде потрібно. Але українці хочуть справедливого розподілу воєнного тягаря. І якщо на початку вторгнення ще люди вважали, що ми не повинні критикувати ні владу, ні які дії, тому що потрібно єднатися перед ворогом, то зараз більшість виступають за критику, хоча важливо, що більшість виступають за конструктивну критику. Більшість зараз не хочуть розхитування умовно човна і такої деструктивного жорсткого, але їм це болить, і дійсно, ви праві, болить питання справедливості. Якщо ми воюємо, якщо ми вмираємо, якщо ми маємо інші втрати, то ми, відповідно, хочемо, щоб різні верстви населення це також відчували. І тут питання запит до умовної влади, до чиновників, тому що багатьом українцям здається, що і або до жителів великих міст, яких багато хто, скажімо, вважає менше мобілізовані до війська. Тобто, щоб в цих питаннях було певне вирівнювання. І коли українці бачать в TikTok, в Інстаграмі, в, в Твіттері, в, в Телеграмі певні випадки корупції, це їм дуже болить, і це, до речі, після цього вони роблять висновок про наявність багатьох елементів роз'єднаності в українському суспільстві.
Разом з тим, тринадцять відсотків українців вважають елементом, який провокує роз'єднаність суспільства, некомпетентність у керівництва. Власне кажучи, я б, можливо, не звертав на це такої уваги, але поруч з тим, за результатами опитувань, сімдесят відсотків українців вважають, що президент Зеленський має залишатися на посаді до кінця війни, ну, до завершення воєнного стану. Чому я згадую насамперед про президента Зеленського? Бо коли українці говорять про некомпетентність влади, а з іншого боку, усі огріхи владні, як правило, українці звикли Екстраполювати на першу особу. От в чому е, дисонанс е, цих цифр сімдесят відсотків і тринадцять відсотків?
Ви праві в тому плані, що дійсно українці екстраполюють відповідальність зазвичай на президента, попри розподілення повноважень в Конституції між місцевою, центральною владою, між різними гілками, але для українців є певне уособлення такого центру, який несе відповідальність за все. Але треба розуміти, що прямо на цей момент українці більше критикують оточення президента, а не самого президента. Коли ми запитували людей, чому президенту не вдалося виконати свої обіцянки, то більшість звинувачували не самого президента. У нас не так багато людей звинувачують самого Володимира Зеленського в корупції чи некомпетентності, а більше говорили про членів його команди. Тобто є вдалі призначення, є вдалі люди, а дехто не подобається. Також особливо великий вістрій йде щодо парламенту. У нас традиційно парламент сприймається не дуже добре і сприймається як такий прямо осередок колективної безвідповідальності. Але щодо цифр, насправді те, що тринадцять відсотків назвали некомпетентність влади, це ще не такий високий відсоток, який би він міг бути на тлі інших пояснень. І, до речі, воно і згоджується, що якщо лише тринадцять відсотків говорять прямо про владу, то і більшість при цьому поки вважають, що Володимир Зеленський є легітимним і має виконувати свої повноваження до закінчення воєнного стану. У нас, до речі, показник довіри Володимиру Зеленському нижчий, це близько п'ятдесят п'ять відсотків прямо зараз. Тобто у нас є велика частина людей, які можуть критикувати його, вказувати на певні, можливо, там неправильні рішення, але при цьому вважати, що це наш легітимний президент, вибори варто відкласти на кращий період з різних причин, і тому давайте от ми досягнемо успіху з цим президентом, а от уже після війни ми будемо там дискутувати і розбиратися, хто за що наніс відповідальність і хто і як має бути покараний.
От ви назвали е, такий е, високий, доволі високий показник е, схвалення діяльності президента, це там в рамках п'ятдесяти п'яти — п'ятдесяти шести відсотків, не схвалюють його діяльність тридцять шість відсотків. І в зв'язку з цим е, я хотів би поговорити про такий феномен, як тефлоновість політиків. Зараз почали говорити про е, політиків, е, які, що б вони не робили на своїй посаді, зберігають високий рівень довіри і зберігають високий рівень схвалення своєї діяльності. Ну, зокрема, в Америці, ну, після відомих подій, там, дебатів і інших е, таких передвиборчих е, заходів, е, говорять про тефлоновість е, Трампа. Чи можна назвати Зеленського тефлоновим політиком і чи є в Україні тефлонові політики як такі?
Ви знаєте, от Україна в цьому випадку сильно відрізняється від Заходу. Можна критикувати нашу демократію, але українці дуже швидко розчаровуються в кумирах і насправді дуже критичні. І це, в принципі, забезпечує нам відсутність е, запровадження авторитаризму, тому що ми дуже прискіпливі до своїх лідерів. У випадку Володимира Зеленського у нього дійсно тривалий період після вторгнення трималася висока планка довіри, але останні півроку тренд виразно низхідний, і тому насправді ті можливі похибки там, чи критика його оточення все більше переноситься на нього самого. Тобто у нього немає на цей момент цієї тефлоновості, яка б забезпечувала йому захист. Тобто ми бачимо сповільнення трендів зниження довіри, але вони все одно тривають, що вказує, що населення все-таки потроху-потроху стає більш критичним. Серед, насправді, немає жодного політика в Україні класичного, який би зараз мав тефлоновість, тому що насправді більшість класичних політиків не користуються довірою. У нас більшість українців не довіряють, скажімо, і Порошенку, і Тимошенка, і Бойку, і там є більш таке стримане ставлення до Дмитра Разумкова, тому що не так багато що всі знають, розуміють, але в принципі також з таким відчутною критикою. Я б сказав, що єдина публічна особа, яка тримає високу планку довіри незмінно, це Валерій Залужний. Але треба розуміти, що це завдяки тому, що він не такий помітний в публічному просторі, тобто чим більше людина стає в Україні помітною, більше дає інтерв'ю і повинна вдаватися до певних дій, тим тоді зазвичай у неї знижується довіра. Але поки Валерій Залужний менш помітний, його довіра тримається на таких рекордних вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків населення.
Пане Антоне, у соціологів є е, такі опції, як схвалення чи не схвалення діяльності тієї чи іншої особи, і зовсім така трошки інша опція – довіра і недовіра. Е, чи перетинаються ці опції і в чому різниця?
Ці опції дуже сильно перетинаються, і тому часто вони використовуються взаємозамінно, але вони все-таки вимірюють трохи різні речі. Це як і інститут президента, і там особистість політика, скажімо, Володимира Зеленського. Тому що схвалення діяльності – це може бути в категорії «мені не зовсім до вподоби ця людина, і взагалі я довіряю лише своїй родині або там своєму коту, наприклад». А от у випадку президента можу схвалювати конкретні його рішення. До речі, щодо Володимира Зеленського, так було популярно, лишається зараз. Багато людей можуть там не довіряти йому, але при цьому схвалювати окремі рішення, скажімо, там завдавання ударів по ен пе зе Росії. Тобто я це на своїх знайомих орієнтуюся, і подібні відповіді. Але відповіді достатньо скорельовані, і тому їх можна використовувати для розуміння тенденцій взаємозаміни, але треба розуміти, що знову-таки довіра – це більш такий інтимний момент, і багато людей не готові говорити, що довіряють, тому що треба знати особисто людину, треба краще розуміти її погляди. Щодо схвалення, це все-таки орієнтація на комплекс конкретно ухвалених рішень.
Маємо високу довіру до Зеленського як до особи, але я помітив за результатами опитувань інших соціологічних служб, ну і, можливо, і вашої, я просто, можливо, не побачив, є недовіра до інституту президентства і взагалі до інститутів влади.
Чому мене це цікавить і чому мене це хвилює? Ми все-таки будуємо демократичну Україну, а демократія, як правило, це інституціоналізм і процедура.
Ви знаєте, в цьому випадку це такий, скоріше, методичний момент, тому що коли ми запитуємо, як ви довіряєте чи ні президенту, слово «президент» викликає певні враження у, у вас. Президент – це зазвичай посада, яка відповідає певні обов'язки, повноваження і, безумовно, відповідальність. І ви починаєте думати, у нас є президент, і він, наприклад, відповідає, як традиційно українець вважає, за все, і я тому його більше критикую, тому що, скажімо, вважаю недостатньо боротьбу з корупцією, проблеми там з ефективністю, з командою і так далі. Коли я запитую, як ви ставитеся до такого хлопця, як Володимир Зеленський, багатьох може виникати образ такого простого хлопця, щирого, який там намагається згуртувати країну в умовах війни, чи намагається спілкуватися з західними лідерами. І тут можуть виринати у вас під час інтерв'ю трохи кращі думки. Тому є певна різниця. Вона насправді не така велика, але ви праві, що зараз, якщо запитувати про президента, то довіра або схвалення трохи нижче, але якщо запитувати про людський вимір, то ставлення і довіра трохи краще. Але, ви знаєте, в певний момент воно може об'єднатися, якщо буде наростати критика населення. Але якщо ситуація певним чином стабілізується, то такий розрив буде зберігатися, тому що в особистісному вимірі Володимир Зеленський формує краще про себе враження, ніж як людина, яка виконує певні посадові обов'язки.
Ну і щоб завершити, власне кажучи, обговорення особи нашого президента і інституту президентства, хотів би запитати вас ще й таке. Відомо, що на рейтингу Володимира Зеленського до влади прийшла монобільшість, партія «Слуга народу», власне кажучи, це його партія і це, так, так би мовити, його майданчик у парламенті. Але, судячи з опитувань, рівень довіри і популярність цієї партії впала надзвичайно низько, до семи відсотків. Чим ви пояснюєте такий дисонанс?
Ви знаєте, я якраз трохи раніше говорив, що українці більше критикують оточення президента і менше його самого за особисті риси. І тут партія є якраз уособленням команди. Тобто прийшла певна команда людей велика, тобто під особисту відповідальність президента, а враховуючи, що це ще й парламент, який сприймається як орган колективної безвідповідальності, який, скажімо, часто не здатний подолати власні егоїстичні інтереси на користь схвалення національних рішень. До речі, як, наприклад, можемо бачити епопею з ухваленням закону про мобілізацію. Тобто є певний державно-національний інтерес, є, з іншого боку, це лавірування між різними групами і, очевидне, небажання ухвалювати складні закони або інші закони, які відкладаються на пізніший час, скоріше там, з егоїстичних або електоральних мотивів.
Тому люди вважають, що не до кінця люди в парламенті віддаються меті перемоги України, і якщо сам президент може бути гарним хлопцем, то люди там недостатньо достойні цього. І тому, відповідно, така вістря критики йде саме в сторону партії. І можна сказати, що наразі бренд «Слуги народу» є таким токсичним, що мало ймовірним видається його використання надалі в українській політиці.
Сьогодні п'ятниця, і хотів би поговорити також дещо про такі легші теми. В одному з досліджень, з досліджень КМІС зачепив питання довіри українців до астрологів. І з'ясувалося, що кожен третій українець таки вірить астрологам, а чверть українців вірить екстрасенсам. От як пояснити згуртовану націю, яка дає відсіч такому небезпечному ворогу, і отакі якісь доволі е, ну, сумнівні уподобання українців?
Ви знаєте, українці і в період двадцятого-двадцять першого року вірили і в численні конспірологічні теорії навколо коронавірусу. Тому, насправді, віра в такі речі – це не є чимось унікальним для України, і на Заході, навіть серед розвинених країн, промислових, постіндустріальних, ситуація досить подібна. Там також багато людей вірять в такі явища. Але в випадку, тобто в цьому випадку треба розуміти, що Україна не є чимось унікальним або там таким хибним. Також треба розуміти, що в умовах стресового періоду українці намагаються шукати розраду в різних речах. Якщо когось задовільняє там пророцтво Мольфара, що в цілому все буде добре, і це допомагає людині тримати свій психологічний стан, то, мабуть, це також непоганий момент. Тобто це приблизно буде та сама терапевтична дія, як і відвідування церкви для інших категорій людей. Інше питання, що це може перерости від певних особистих вподобань до способів шахрайства, особливо бідніших верств населення. І цим дійсно треба пильно стежити. Вочевидь, не займатися реєстрацією, як пропонували деякі депутати, але треба розуміти, що над цим також треба працювати і рухатися далі. Тобто наразі ця ситуація, вона скоріше таким культурним феноменом, який не переростає в певні соціальні і політичні проблеми. Але певні тривожні тенденції є, тому що це відкриває в умовах психологічно втомленого населення можливості для популістських заяв або прогнозів і так далі. І це може, звісно, позначитися на моральному стані населення.
Я буду сподіватися, що цього не станеться, а вам, пане Антоне, хочу подякувати за вичерпні відповіді. Нагадаю, в ефірі «Маркера подій» був виконавчий директор Київського міжнародного інституту соціології Антон Грушецький. Переглянути нашу бесіду ви можете на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика, а слухати наші програми в ефірі Радіо еф ем Галичина ви можете щобудня о шістнадцятій п'ятнадцять і о сімнадцятій п'ятнадцять. Будьте з нами.